Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Сьогодні у нас невеличка прогулянка околицями Кьольна. А як ви знаєте, у нас вже війшло в звичку до околиць Кьольна причисляти місто Бонн. Тому у нас прогулянка містом Бонном. І всесвітньо відома Вишнева алея або алея Сакур. В цьому році ми не встигли на пік цвітіння, тому вже, в принципі, все тут поопадало. Але ми пройдемося швиденько по цьому Альтштату, він і без сакур досить непогано виглядає. А в слідчому році знімемо вам повноцінне відео про цвітіння. І сюди я вставляю трошки фоточок, щоб ви бачили, як виглядає це насправді. А зараз просто пройдемо по алеї, подивимося, як це все мало би виглядати, але не виглядає. Коротше, по великому рахунку виглядає це ось так. Цвітіння вже відцвіло, лежить вже на землі. Коли тут більш-менш більше народу, дехто фоткається з цим відцвітшим цвітінням, кидають його як сніг і фоткають, роблять інстаграмні фоточки. А так дуже атмосферно виглядає цей Інненштадт, Альтштадт. В принципі, Бонн дуже гарне місто. Подобається мені останнім часом. Купа кіосків, магазинів використовують цей бум, щоб нажитися на цих цвітінні цьому, на сакурах. Ми зайдемо в один з цих таких сувенірних магазинчиків, які повністю використовують бренд цей. Квіти, квіти, якісь там отакі, отакі. Ну і всілякі там магнітики, всілякі чашечки. Щось купимо зараз звідси. Купили якусь мелочовку, буде Ірочка вішати на сумки. Прогулюємося далі вуличками Інненштадту. Кафешки. Цвіте що ще. Більшість, звісно ж, відцвіло, але ще щось трошки помітно. Купа людей, вже не так багато, як завжди, але ще є.
От десь так приблизно виглядає дерево, коли воно в своєму піку цвітіння, напевно. І коли вони всі так виглядають, роблять такий коридор рожевий. На жаль, в цьому році ми це не побачимо, але в наступному буду намагатись підгадати так, щоб попасти на цей пік. Ну, як я і казав, тут всі магазинчики роблять на цьому свій гешефт. А зайдемо, купимо кружку на згадку.
А наша мені ця кружка?
<laughs> Ось картини, як це має виглядати. О, гарно, гарно. Тобто повністю використовують цей мотив. Може, картину зараз купимо якусь гарнючу. Ось таку. Або ось таку. А, шикардос.
Ich finde das finde ich auch einfach cool.
Mir gefallen halt das mit der Sonne gut und da das kleine da mit den Farben halt.
Ну, десь тут вона буде вже закінчуватися, ця вуличка.
Da stehen ja schon die Automaten, aber die Automaten waren gestern noch nicht in Betrieb, hat auch heute noch kein Solar.
Ще одна вуличка, вона практично паралельна тій першій вуличці. Перша вуличка називалась Breite str., а це Heerstrasse. Під роликом буде локація або назви вулиць. І ось так виглядає зараз з цим опавшим цвітінням уже. Але дуже гарний Innenstadt. І взагалі тут така дуже затишна атмосфера.
Дуже подобається мені останнім часом Бонн. Ось такий нас зустрічає сатир, напевне. І ось ще такий пам'ятник, монумент, як не знаю, що це до чого тут.
Это как corazón.
¿Qué horas son en Washington? ¿Qué horas son a Moscú? ¿Qué horas son aquí abajo? ¿Qué horas son mi corazón?
Коротше, все, докупи зліпив чувак. І Москву, і Київ, і Вашингтон. Me gusta, me gusta, le corazón. Ось десь так виглядала вулиця Вишнева, скажімо так, всесвітньо відома. Подивимося на неї ще в слідчому році, а зараз дивіться фотографії. І хто додивився відео до кінця, підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей.